Усі сайти, створені на Weblium, чудово індексуються пошуковими системами. Це означає, що який би шаблон ви не обрали, у ньому будуть усі необхідні інструменти для налаштування пошукової оптимізації вашого сайту, як от мета-теги, alt-текст та багато інших. Якщо все налаштовано правильно, у вас буде більше шансів видаватися у пошукових системах за відповідними запитами та ранжуватися вище конкурентів. Пошукова оптимізація доступна в налаштуваннях сайту, в налаштуваннях сторінки та в налаштуваннях контенту на сторінці. Оптимізація сторінки. Відкрийте налаштування сторінки, натиснувши на шестерню, а потім перейдіть у вкладку пошукової оптимізації. Додайте заголовок та опис сторінки, вони ще називаються метатегами. Вони будуть видимі лише на сторінці результатів пошуку і не з'являться на самому сайті. Їхнє основне завдання – розповісти, про що сторінка, щоб людина могла зрозуміти чи переходити за посиланням. Зробіть їх унікальними на всіх сторінках сайту та переконайтеся, що вони повністю відповідають наповненню сторінок. Тепер додамо ключові слова. Вони допомагають пошуковикам краще зчитувати сторінку та видавати її в результатах пошуку лише за відповідними запитами. Тому переконайтеся, що ключі відповідають вашому бізнесу і не є надто загальними. Зверніть увагу, що безкоштовна версія сайту не буде проіндексована пошуковими системами. Однак ви можете робити всі налаштування пошукової оптимізації, щоб коли ви купите підписку, сайт відразу можна було зробити доступним для індексації пошуковиками. Якщо ваш сайт вже опубліковано, під час роботи над сторінкою має сенс приховати конкретну сторінку від індексації, натиснувши на перемикач. Після того, як ви доробите сторінку, увімкніть індексацію, щоб пошукові системи змогли її знайти. NoFollow. Можливо, у вас на сайті є посилання на зовнішні джерела. Якщо ви не дуже їм довіряєте або не хочете ділитися посилальною масою, ви можете увімкнути NoFollow для всієї сторінки. У цьому випадку пошуковики не будуть слідувати за посиланнями на сторінці. Зробіть аналогічні налаштування для всіх сторінок на сайті. Оптимізація контенту на сторінці. Для індексації пошуковиками, швидше за все, у вас буде кілька заголовків, які позначають розділи. Для налаштування виділіть заголовок, зайдіть у налаштування тексту та виберіть потрібний тег. На цих заголовках важливо проставити теги H1, H2 або H3, які створять структуру сторінки саме для пошуковиків.
Далі додайте alt-текст для всіх значущих зображень на сайті, натиснувши на налаштування. Цей текст має коротко пояснити пошуковим системам, про що зображення. Відвідувачі його не побачать. Наступний пункт. Перевірте, що всі кнопки на сторінці кудись ведуть. Неважливо, зовнішні це посилання чи інші сторінки на сайті, вони мають бути працюючими і не заводити в глухий кут. Говорячи про глухі кути, обов'язково створіть на сайті сторінку 404. Користувачі, які намагатимуться відкрити непрацююче посилання, будуть автоматично перенаправлені на цю сторінку і зможуть повернутися на головну. Для того, щоб створити сторінку 404, натисніть на «Додати сторінку». Додайте назву. Після цього сторінку необхідно відредагувати. Додайте на неї пояснювальний текст, а також посилання на домашню сторінку. Тепер давайте відкриємо загальні налаштування сайту та додамо інформацію про бізнес. Вона з'явиться на сторінці результатів пошуку та допоможе відвідувачам швидше отримати всю потрібну інформацію про вас. Це може бути номер телефону або години роботи. Ми додали сюди всю інформацію, яка буде відображатися, як на прикладі. Не ігноруйте ці поля, це дуже важливо для успішної роботи вашого сайту. Після того, як сайт готовий, ви можете прискорити знаходження сайту пошуковими системами. Давайте подивимося, як це зробити на прикладі пошуковика Google. Підключіть домен до сайту і після цього додайте сайт у Google Search Console. Це трохи прискорить його індексацію, а ще у вас буде інструмент, в якому ви зможете відстежувати роботу всіх сторінок сайту. Це були основні налаштування пошукової оптимізації на Weblium, але все ж пам'ятайте, що це тривалий процес, у якого немає фінальної точки. Роботу над сайтом необхідно буде продовжувати, тому що на видачу в пошукових системах постійно впливають конкурентне середовище, контент, трафік. Тому, якщо ви не отримали бажаного результату, продовжуйте працювати над наповненням сайту, маркетинговою стратегією, звертайте увагу на те, що популярно на ринку і що роблять ваші конкуренти.